Що люди подумають? Весілля ще не закінчилось, а батьків нареченого як вітром здуло.
Ага. Усе вже домовлено і обговорено з Мотрою, з її батьками. А що люди скажуть, мене якось не пече. Все одно більшість із них прийшла на дурняка випить і поїсти. Так що все.
Коли домовлено, з ким домовлено, я не в курсі.
Бо тобі весь курс пляшка горілки затулила. Так все, не потякай і слухай мене уважно. Отако, синку. Ой, Боже. За давньою українською традицією, поки молодята не збудують або не придбають собі гніздечка, вони підходять жити в хату молодого до кого бистро? Правильно, до свекрунічки, тобто до нас. Тож я Довбишеву пояснила, що з доставкою нових меблів продавці напартачили і перепутали дату, і сталася така що?
О, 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 о.
О, що, оказія, правильно. А оскільки я хочу створити для Мотрі родинний затишок і облаштувати тут все якомога краще до її приїзду, вони, тобто Довбиші, поставилися з розумінням, що ви раніше приїхали звідки?
Б, Б, Б.
Без бенкету, баран, боже. Так все, неси з Лавріном. Друге крісло. Давай, сонечко. Господи, дай терпіння.
Ну, я зрозумів, чому ми рано поїхали, я зрозумів.
О, Господи.
Але до чого цей переполох з меблями? У нас і ті меблі були гарні, перевірені сюди став.
Сюди, сюди став. Ага.
Перевірені тридцятирічним подружнім життям.
Ну, що ти таке кажеш? Ну, перестань.
Зараз почнеться Mortal Kombat, я краще присяду.
Та ні, ти краще вийди на хвильку, сонечко. Вийди, синок.
Добре, мамо. Е, Тато, ну я тебе це люблю. Тримайся.
А що не так? А що не так?
А я тобі зараз поясню, що не так. Ну, по-перше, до тебе в хату їжджає молодиця, дружина твого старшого сина, а ти хочеш, щоб вона у першу шлюбну ніч дупу собі проколола на старому дивані від пружин, які повилазили на всі боки, га?
Ну ми ж не прокололи, а?
Та було б чим колоть! Ну все, успокойся. І по-друге, слухай мене уважно далі. Мотря не з такої сім'ї, як усі. Вона з багатої. У неї батьки два ларьки на ринку мають, корів і свиней тримають. І Мотря звикла жити, як квітка у садочку, і щоб у хаті все в тренді було.
О, бренді, бренді! Є бренді. Я люблю, коли в хаті є бренді.
Боже.
Дорогий напіток.
Так.
Але я не розумію, при чому тут той бренді до того гармидеру, який ти в хаті зробила.
Кумася, дивися сюди.
Не бренді, а тренді. Інтер'єри теж бувають в тренді і не тренді.
А звідки ти знаєш це бренді, тренді?
Ну, Мася, ну, не бачиш, да? Іди сюди. Ютуб у поміч. Я одразу, як тільки дізналась про заручені Карпа й Мотрі, підписалась в Ютубі на канал зі створення стильних інтер'єрів. Від минулого в хай-тек і з хай-тека в модерн. І як бачиш, не дарма. А красиво.
Ну то що минулого вже не буде, я зрозумів.
Так, ну все.
Але чим відрізняється наш минулий інтер'єр від того хай-так? Ти б краще б диван залишила, а крісла Карпу і Мотрі.
О.
І буде тобі той хай-так.
Не хай так, а хай-тек.
Хай-так!
Хай-тек.
Хай-так!
Добре, хай так. І це, між іншим, у нас інтер'єр в стилі ху. Отже ж, господи, як затуркав. Хюге!
Хто?
Не хто, а що? Хюге один з найтрендовіших минулорічних стилів.
Не зрозумів.
Лавріне! Лавріне, сонечко!
Що, мамо?
Поясни своєму темному батьку, що таке стиль хюге в інтер'єрі. Бистро.
Так, е, тату, слухай. Е, Хюге! Це заслужено один із найзатишніших стилів у світі. Саме поняття хюге данці інтерпретують як затишне проведення часу, заспокійливу обстановку, душевне спілкування, комфорт і захищеність. Хюге – це суть і душа домашнього інтер'єру, саме те, що робить приміщення. Що?
Я зрозумів. Іди. Хюга!
О, Господи!
Хюга!
Я зрозуміла. Ой, Боже, бути собою і отримувати радість від життя. Тепер ти все зрозумів. Більше дурнуватих питань не буде. Омель? Ну, чого ти закляк, наче води в рота набрав? Омель? Ах же ж насирує мати! Алкашара, йди сюди!